Оку на Олімпіаді в Лондоні наші спортсмени довели, що Україна спортивна країна. Атлети завоювали 6 золотих, п'ять срібних і дев'ять бронзових нагород. А першою, хто привезла медаль, була Олена Костевич, кольова стрільба. Олена завоювала одразу дві бронзові медалі. Каже, що продовжила українську традицію. Втім, сподівається, що на ній ця традиція і завершиться. Вім'яти чість, звісно, ж що я так что мне выпало да, на этих Олимпийских играх первая завоевать медаль, да, и вы знаете, уже вторые Олимпийские игры, я так понимаю, что открываются с бронзовой медали. Вот, и хотелось бы, чтобы эта традиция поменялась, и все-таки с золотой уже у нас открывали как, как, как украинские спортсмены открывали Олимпиаду с золотой медалью. Якщо ми згадаємо в яких умовах тренувалась спортсменка в Чернігові, де тир не опалюється, а якщо вже вкрай холодно, збудували спеціальну кабінку, де поставили обігрівач, то можна сказати, що Олена зробила неможливе. Ще й двічі. Я була так рада, чому таке чувство щастя було, що як как, как первая, от, е, так як мене визивалі першою да на підістав. Я нікого ще рядом не было, да, то сіті я чувствую повноправним, вот, знаете, як ам... владельцем, може бути пьедестала. Не всього на якісь там дві минуты. Наступною, хто відчув п'єдестал під ногами, була наша важкоатлетка Юлія Каліна, котра, попри все, повинна була підняти штангу. Перед виходом на помост, коли я виходила, последний подход к толчке, и тренер сказал, можешь хоть умри там на помосте, это шведов, зубами ее подымай, но подымай. И я выхожу, и мне, ну, у нас такой, как бьют нас там, ну, по ногам, по плечам. И меня Денис говорит, ударил по плечам, и у меня мурашки. У меня так, как будто сердце в пятки ушло, и я пошла. Думаю, блин, если сейчас не подниму, это все. Хоть не возвращайся назад. Та Юля повернулась із бронзовою нагородою на шиї. Почувши своє прізвище у числі призерів, атлетка була в шоці, що змогла захистити честь країни і свою у першу чергу. Я прийшла, але на емоціях я не могла повірити, що підняла 235 суму і почала в столбик считати, почала віднімати від 1061 додати 129 і потім додати ще 105, ну в общем. Коли приїхала додому, перші півроку Юля просто відпочивала. Мовляв, на головних стартах чотириріччя так втомилася і фізично, і морально, що сили навіть тренуватися просто не було. Я взагалі в зал не захотіла. Мені тренер говорив, Юля, буде важко, буде важко, потім ти не зможеш Я, так, добре, я буду ходити, Неділя, вторая тижня. Ну, не хочеться, ну от у мене апатія, штанги і все. А потім, коли я прийшла, я загорілася. Я так, все, хочу поднимать. І все, с того моменту я как -то, уже тренируюсь, тренуюсь, тренуюся. Цього року Юлія вже виграла чемпіонат України і стала п'ятою на світових змаганнях. Тож бронзова призерка з важкої атлетики трохи розкрила свої карти успіху. Бути успішним мені допомагає трудолюбі, цілеустремленість і крепке здоровий сон. А ось український квартет у складі Яни Дементьєвої, Анастасії Коженкової, Наталії Довгодької, Катерини Тарасенко першим перетнув лінію фінішу. Веслувальниці поклали до Олімпійської скарбнички України золоту медаль. Вони не покладали весел, навіть коли завершили гонку. Це була запекла боротьба. Втім, дівчата не розгубились і перемогли. Ми коли фінішували, взяли вони просто були анілікрасне, всі друзі, всі рослинки, всі поздравляли. Но, ну ну, коли ти читаєш, ти повідомляєш, що вот эти всі емоції. Ти отдал, ти сидишь і ти не можеш, вообще нічого. Спортсменки довго не могли оговтатись. Не могли повірити в те, який важливий внесок зробили в історію, адже до цього моменту олімпійське золото з академічного веслування не завойовувалось українцями, і коли настав час для нагородження, дівчата гордо стояли зі сльозами на очах і слухали їм своєї країни. Это что то было перемешку со слезами, с радостью. Ты радуешься от того, что вот наконец-то она вот такая вот долгожданная, ну и слезы радости, когда вот гимн играл. Ну это все ты не знаю, я не могу это сейчас описать, насколько это было ну, долгожданно и насколько это было эмоционально, ну, взрыв такой эмоции был, который не передать, честно словами. Ще одним золотим веслувальником став Юрій Чеба. Спортсмен також все ніяк не міг отямитися та прийняти, що він завоював золото. Ну, на самом деле, как бы, все просто. Работав до конца, І коли на фініш заїхав, спочатку не повірив, тому що что... Потому что не поверив. І коли вже виділ э, протоколи, э, вывесили, тогда уже, я вже осознал, що действительно це так. І в кінці дня вже дійсно. Уже дійсно понял, що случилось, тому що по ходу цього дня постоянно інтерв'ю на допинг лодки загрузить, по каналу бігав, в вечера вечора освободился и і вже почав прокручувати ситуацію всю голові. Я олімпійський чемпіон. Кожна секунда була на рахунку Юрія. Він навіть ледь не втратив лідерства через неправильний маневр взяв контроль над собою та идеально завершив гонку. у меня было там второе время я е, гнал на себя все мысли главное чтобы вот е, не примерить как говорится такое выражение не примерить на себя медаль шкуру неубитого медведя вот и я гнал от себя эти все мысли главное это надо было проработать сделать то что э, е, нарабатывал 4 года а в основном а конкретно вот этот последний год то что нарабатывали то что мы не ездили на многие сорінування на Європи на різні кубки. Моєзілі ми оставали ми вдома дома і готові тільки От чукетами дійсному заїзду ще своїми нагородами радували легкоатлетки. Неймовірний фінал жіночої естафети 4 по 100 метрів подарували нам Олеся По Христина Струй, Марія Ремень та Єлизавета Бризгіна. Дівчата прибігли третіми, і у потрійному стрибку Ольга Саладуха також завоювала бронзу. Головним стимулом для легкоатлетки стала її маленька дочка, котра скоріше чекала маму вдома. Там я вже подумала, що, звісно, я вже їду до домой снідали, сім'єю, сім'ї, своїх батьками, які переживали за мене. Перед шостою спробою я стояла і думала, що я не можу себе дозволити програти, тому що місяці не і і я її. Ну, тобто, ось я на виховання видела ребенка. Така мене приміхнула, що мені треба боротися до кінця. Діана я не настимулірувала далі ще більше. Однак олімпіада далася Ользі нелегко. Атлетка отримала серйозну травму, що ставила під сумнів її виступ. За тиждень до отлета біжала на тренировки, произошел хруст в стопі. І це пошло вследствие під коленную зв'язку. То тобто, що конкретно произошло, мы не знали, мы думали вообще разрыв, потом мне говорили, что это перелом таранної кості. Тобто, сейчас ну, вроде бы как смотрели, делали снимки. Вроде как ничего серйозного нет, просто это прикрепление зв'язок, и оно дало большую точность. И отек дало боль, и из-за этого я не могла бежать. Втім, все ж змогла принести Україні бронзову нагороду, як і фехтувальниця Ольга Харлан. А від четвертого відділяв всього один укол, котрий Оля зробила першою і опинилася на п'єдесталі пошани. В залі присутствували багато українських болельщиків. Я бачила багато українських флагів. Тепла публіка була вона всіх Таке відчуття, що от медали, медалі, які от, от, були, і всі люди, які стояли на п'яністалі, були з золотими призерами. Це от, було класно. мысли, конечно звісно, ж, медаль. Я хотіла любую медаль а, себе з Олімпійських ігр. У мене це вийшло, задача сделана. Хоча дівчина у Пекіні завоювала золото, але і бронзі не засмутилася. Дізнається, було важко, коли тисячі фанатів прийшли тебе підтримати, а ти не зміг виправдати сподівань. Було тяжевато, знаєш. і Просто я ще, ну, до Олімпіади мені було там за місяць до цього, у мене була Європа і ще був етап Кубка Міра після цього. Тобто я виграв Європу, я виіграв ще один етап. І це, не, як говориться, не є гуд. Да, потому что лучше сейчас там упасть в рейтинге или там этом, чем потом, вот, и меня чуть насторожило, потому что все, Оля, давай, я говорю, что я перед соревнованиями, я еще фехтовала последние из всех видов, ну, личных, это был кошмар, профехтовал мой молодой человек, ли девочки, Яна. Uh, Профістували морська шпага. Взагалі, всі профіхтували, і я вот это сижу, а мене типа. Однак не вийшло. За вихід до фіналу Оля поступилася принципові суперниці Росіянці Софії Белікої. Предварительная своєї до четверки вот, було не то, що прям я не уверена, себя чувствую, я так вот скованная такая была, значит, я понимала, что надо. Не то, що я хочу це, надо, я вот об'язана це зробити. Вот. Ну, когда уже добралась до четверки, уже понимала, что назад пути нету, надо фехтовать, фехтовать, Особенно, когда проиграла заход двойку, это я не помню эти мысли, эти. Вот я когда проиграла, да, я пожала руку и все, и там был такой коридорчик. Я не помню этого, знаешь, как я вот так пришла вот на место. я сижу, ко мне подходит Гарик Джавадович. И у меня так автоматически, знаешь, слезы накатываются, знаешь, я понимаю, что возле меня сидит Загунис, которая так же сама в таком же состоянии, возле нее тренер тоже сидит, она вот так вот, и я вот так вот. В первой Олимпиаде она, конечно, была еще так, таким, ну, ребенком, она была такая бесстрашная, и все тогда в Пекине. В Лондоне она уже, конечно, была такая уже обдуманная, матерая, спортсменка. Вот это ей помешало выиграть эту Олимпиаду. Я считаю, что вот это ей помешало. Я ей все время перед Олимпиадой говорил, фамилия Великой заменим давай на любую фамилию. Вот любая, считай, что это не великая. Это любая фамилия другая, и поверь мне, я говорю, у, тебя, у нее не будет шансов с тобой фиктовать. Но, к сожалению, вот этот вот комплекс фамилии великой, вот он на нее и воздействовал. Она до этого выиграла у нее, потом стала ее проигрывать. И все получилось, наоборот, загунец. Она загунец проигрывала до этого, два чемпионата мира вообще в крах. І налімпіаді на нього виборо. Втім, Оля взяла реванш і таки завоювала своє золото на чемпіонаті світу та Європи. За що визнана найкращою шаблісткою світу. А ось фехтувальниця Яна Шемякіна все ж змогла вибороти олімпійське золото. Це для Яни був такий тріумф, що, прилетівши до Києва, чемпіонка не могла приховати своїх емоцій. Хоча дівчина дуже скромна. В першу чергу я відчувала що це недаром вкладала свій труд, свою роботу, роботу тренерів, близьких мені, людей, які за мене болівали, які в мене вірили. Це такі... миттєва перемога, така, вона таке приємна, що навіть всередині воно так сидить, навіть не передати словами. Це настільки це, зрозуміє той спортсмен, який тренується все життя, щоб попасти на Олімпіаду, а коли попадає, він дійсно хоче вибирати не далі. До перемоги я найшла чітко і поступово, примушуючи вболівальників втрачати нервові клітини. Таки дійшла до фіналу. У трьох поєдинках поспіль Шемякіна перемогла з перевагою лише в один бал не став винятком і фінал, де Яна зустрілася з олімпійською чемпіонкою Пекіна німкеною Брітою Хайдеман. Яку врешті-решт долала. Знову ж таки, з різницею в одну результативну атаку. Я собі це все уявляла по-інакшому, тому що завжди уявляла, коли я там буду на педесталі, коли виграю медаль. От, я. Але якось так зараз все згадую, я б хотіла це все повернути, але ну, не час змагання, от вже коли нанесла останній укол, хотіла повернути, хотіла подовше постояти в тому залі. От якось так це все якось так. Ну, щоб Запам'яталося, а то ну якось вона так мені Вадимаркович Вадим Гуцат сказав, Яно, не лягай спати, тому що це все вже завтра, то вже буде не то. От, але я стільки ну змучилась, лягла спати. Ну якось так не так, як не так як хотілося. Але зараз я наприклад всім фехтувальникам. Може, в обличчя не впізнають, втім прізвище добре знають. Наразі на Яну рівняється вся фехтувальна молодь України. Замічаємо ну не всі мелочі, але дивимо, як вона на мішені стоїть. Як вот з нами фехтує, це очі сильно для нас великий опит. Вот, то есть мы там э, выходим на соревнованиях на дорожку, то есть пытаемся тоже какие-то ее приемы иногда использовать. Там, допустим, вот она очень хорошо колет, когда приседает, там лишь атаки. То есть э, и немножко так запоминаем, тренируемся, смотрим, учимся. Нормально с вами разговаривать, ну, э, ну, не задается. Ну, так что она э, ну, лучше всех, но она хорошо фиктует, но она. Ну, в общем, нам тренуватися. Отож, дівчата-фехтувальниці також з нами поділилися своїми рецептами власного успіху. Мій рецепт успіху не лінуватися, бути цілеспрямованою та наполегливою і вірити в Бога. Секрет моєго щастя це спорт спортом, а щоб родні і близькі були здорові і щасливі. І вам того желаю. Українські отамани з Олімпіади приїхали з цілим комплектом нагород. Легендарні Олександр Усик та Василь Ломаченко завоювали золото. Денис Берінчик срібло, а Тарас Шелестюк з Олександром Гвоздиком поклали до Олімпійської скарбнички бронзові медалі. На іграх усім найбільше запам'ятався Усик зі своїм переможним танцем українським гопаком. На очах десятків тисяч людей Олександр довів, що бокс український вид спорту. Канцовку вбити взагалі гопаком, тому що там англічані так ну за мене, тобто вони почали ну, скандувати фамілію. Именно я слышал, знаете, не, именно не наш там усик, а они так... этот акцентик. И они, то есть, ну, хотя уже время было позднее, и они так скандировали, так кричали. Там где-то из зала выкрикивались там итальянская речь какая-то, но ее глушили быстренько. И вот этот гопачок, конечно, эмоционально. Ну, блин. Я не знаю, вы бы танцевали, если бы стали олимпийской чемпионкой. Вот, видите, я тоже танцевал. И... Тем более, это национальный танец. Усик зізнається, що зійшовши з п'єдесталу, ніби в транс увійшов. Та перестав розуміти, що відбувається. Я навіть не розумів, так як я та ходілка сам з собою казалось, так, да? я думав, і все. Ну, себе там в медаль. Тим паче для боксера це подвійна звитяга, бо у фіналі лондонського турніру взяв реванш у того ж Клементе Русо, котрому програв у Пекіні. Я очень рад, що я його так. Побил, потому что мне хотелось этого сделать. Потому что ну, я после первого раунда прихожу, я там проигрываю 3-1, да. Но я думаю, опа, второй, третий раунд переломный, когда он начал бить Климента, и он так бить его так сильно, и он так раз-раз. И победа, я очень рад был, когда он закончился. Все уже. Когда подняли руку, я так про себя, о, наконец-то. то, ну, то що к йому так ну, вроде так довго все було, так от тяжело, а от так пук і все, і закінчилося. Хоп. Але життя на цьому не закінчилось. Зараз Усик найвпізнаваніший спортсмен України. І хоча він полишив олімпійський спорт і перейшов у професіонали, для нас він назавжди залишиться олімпійським чемпіоном лондонської олімпіади. Щоб бути сильним, забудь про слабость. Сіла це радість. Хи не дотягнув до золотої нагороди Денис Берінчик. Він зізнався, щоб стати чемпіоном йому просто забракло сил, адже напруга на змаганнях була надзвичайна. Проте на свого суперника не ображається. Навпаки, вони хороші друзі. Думав, мабуть, про того кубінця, кому у фіналі. Я був за нього рад. Я знав, що він до медалі стремився ще... Когда я не участвовал на больших вершинах, він 2008-го зарвав бронзу, я знаю, що его засудили, я смотрел его його бої. Він чемпіон он хороший парень, Ми з ним общались, и он мой друг там подав. А згадує Денис, свій останній бій вже з полегшенням. Хоча у той момент він був на межі можливого. Боксер каже, що фінальна сутичка пройшла так, ніби просто за течією плив. Десь я розслабила, десь і травми, все накопилось, наверное, я вже виходив без... десь. Мліше своїми ввольненням було все одно, де я, як я по чому не медаля вийшов. Просто показав красивий бокс, на що я змог я вийшов, виложився на всі сто Я вже после боя бою руки підняти мог. Реально, я дав все і себя самому. Золотою медаллю може похвалитися важкоатлет Олексій Торохтій. Він довго йшов до своєї мети. На олімпіаді в Пекіні був 12 дванадцятим і так розчарувався, що вирішив полишити спорт. Втім, тренери переконали його продовжити займатися зі штангою. І ось за чотири роки він стоїть на найвищій сходинці Олімпійського п'єдесталу. Олексій розповів свій секрет успіху. У кожного свій секрет. І кожен секрет свій охороняє. Але я поділюсь своїм секретом. Мій секрет в спорті це ставити цілі, реальні чи нереальні, І йти к ним. І навіть якщо ти не доб'єшся максимального, то ти будеш максимально близько кієцелі, будеш самим першим по сравніє з другими. Ставь целі, іді до останнього. Такою ми запам'ятали лондонську олімпіаду. Наразі наша зимова команда готується до головних стартів чотириріччя олімпійських ігор у Сочі. Ми будемо так само палко вболівати за наших спортсменів, і Україна матиме нагороди і в зимових видах спорту. А наша програма добігає кінця. Ми вам кажемо до побачення і зустрінемось як завжди рівно за тиждень.